За добу росіяни завдали чотири ракетних і двадцять чотири авіаційних удари, здійснили понад п'ятдесят п'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Від обстрілів постраждали тридцять населених пунктів Запорізької, Донецької, Луганської, Миколаївської, Сумської та Херсонської областей. На Донеччині за добу загинув один цивільний, він був жителем Бахмута, ще п'ятеро людей отримали поранення. Наразі неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі. Вночі путінські найманці обстрілювали Нікопольський район на Дніпропетровщині, валили рашисти із градів та важкої артилерії, постраждалих людей немає. двісті три снаряди та міни випустила окупаційна армія Росії по прикордонню Сумщини. У результаті загинула жінка, через обстріли загарбників постраждала й залізниця.